чотирнадцятирічний переселенець із Луганська Роберт Григорян страждає на рідкісне захворювання. Після двох операцій із видалення пухлин у мозку, курсу хіміотерапії та гормонів хлопець почав набирати вагу. Його ноги вкрилися пухирями. Чи можливо врятувати підлітка? Дивіться у сюжеті.
Стал звездой после того, как появился на телеэкранах.
У травні Роберт Григорян став героєм програми «Говорить Україна». Він страждає на незвичну недугу. У столичній клініці констатують, таких як Роберт у світі – одиниці.
Коли ми його обстежили, ми виявили рідкісну судинну пухлину шкіри – геммагемангіома. Хоча вона вважається менш агресивною по росту, ніж інші пухлини, але в нього вона набула такого злоякісного агресивного росту.
Уражені хворобою судини збираються в клубки, утворюються пухлини, гемангіоми, з'являються виразки. Це загрожує сепсисом і навіть смертю.
Да, это очень дорогой препарат, это интрон А. На месяц полного лечения где-то нужно пять упаковок. Так как я смотрела в интернете, сейчас уже одиннадцать тысяч.
В месяц э, получается пятьдесят пять тысяч гривен.
Окрім хвороби Роберта, на родину спіткало ще одне лихо. Рік тому вони залишили рідний Луганськ.
Когда у нас уже как бы стреляли в Луганске, ну, врачей уже практически не было. Больница закрылась, потому что обстрелы велись.
Тепер Роберт, мама, бабуся та молодша сестра тісняться у одній кімнаті будинку престарілих у Миколаєві. Самі гроші на лікування не назбирали б. Ще у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року звернулися до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Тоді Роберту оплатили курс антибіотиків та направили до клініки «Охматдит» на лікування. Після цього штаб продовжив опікуватися хлопцем.
Здесь находится шесть упаковок э, стоимостью пятьдесят пять тысяч гривен, э, которых тебе хватит на э, полтора месяца лечения.
Спасибо вам огромное.
За півтора місяці після початку лікування ми провідали Роберта.
Раны поджили, конечно. Нога стала не так часто болеть. Двигаться легче стало. Ноги спухли. Были полные, прям такие надутые, а это спухли.
Тоді на ток-шоу пообіцяли, якщо лікування дасть результат, допоможуть вдруге.
Данное лечение дало результат, и поэтому в июле месяце штаб Ахметова продолжает оказывать помощь Роберту. Выделена повторно сумма пятьдесят четыре тысячи гривен на прохождение еще двух курсов химиотерапии для лечения ребенка.
Здравствуйте, проходите. Мы привезли вам лекарства.
Спасибо большое.
Будь здоров.
Цієї партії препаратів має вистачити ще на півтора-два місяці.
Я не ожидала, что будет такая грандиозная помощь, потому что препарат очень дорогой. То, что вот нам выделили, получается, на три месяца, ну, хватит. То есть это уже полкурса. Это очень большая помощь.
Спасибо большое.
Огромная благодарность, да.
До того ж Роберт почав більше рухатися, правильно харчуватися, тож помітно схуд. І в нього з'явилися друзі.
Я во дворы тут хожу гулять, с друзьями уже познакомил. В карты играем.
Уже интересно, да? А футбол?
Да. Футбол.
Ольга Ластовецька, Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал «Україна».